Всім привіт! У нас уже травень, прекрасна погода, 25 градусів. Ми на кінець-то їдемо, починаємо їздити в парки. І перед тим, як їхати в парки, обов'язково потрібно перевірити, чи це провінційний, чи це національний парк, і купити дозвіл на в'їзд в цей провінційний парк, якщо ви їдете в провінційний. Його можна купити як онлайн, так і на місці. Але просто проблема в тому, що ви, коли приїжджаєте на місце в парк, даний офіс може бути зачинений, і ви не можете купити вже там його на місці, і приїхавши туди, будете собі гуляти, а потім приїдете додому і побачите, що у вас штраф прийде по пошті за те, що ви зайшли в парк без дозволу. І, відповідно, бажано купити його онлайн, потім роздрукувати собі цей дозвіл, положити на панель. Коли ви їдете вже в парк, ложите собі бумажку цю на панелі. Той, хто перевіряє машини, буде собі бачити, що у вас є дозвіл на в'їзд в цей парк. Так що бажано купити зарані цей дозвіл і можете вписати собі навіть дві машини на нього. На кожен дозвіл можна вписувати дві різних машини. Так що їдемо. Я сьогодні куплю його там, на місці, бо я точно знаю, що офіс сьогодні працює, відповідно, я там на місці куплю. Він коштує, якщо не помиляюсь, 44 долари. Так що їдемо, подивимося.
Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях. Скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили ми.
Так, ми приїхали в парк, і ось це офіс. Він відкритий, я чітко знала, що він сьогодні буде відкритий. Діма пішов купити дозвіл. Дозвіл коштує 44 долари. Так, ще раз переконуюся, що не можна надіятися, що ви приїдете в парк і купите цей permit. На жаль, ні. Навіть якщо офіс буде працювати. Що ви думаєте, ми купили? Ні. Ми не купили. На жаль, опс, сумочка випала. На жаль, ми приїхали, в офіс зайшли, і вони сказали, що, ви знаєте, а в нас комп'ютери завісли, програма не працює, у нас проблема, ми не можемо вам не продати, нічого не зробити, не роздрукувати. Так що ми вибачаємося, ідіть гуляйте, платити не потрібно. Сьогодні для вас безкоштовно. Але це не дуже хорошо, тому що вони то говорять, да, окей, а потім ще, не дай Боже, пришлють якийсь рахунок нам, що не зовсім добре. Так що треба купити онлайн. Прямо сьогодні, мабуть, приїду додому і замовлю його і роздрукую. Так що таке. Не надійтесь, що купите на місці. Ось це St. Malo park. Ось там одна площадочка дитяча. Ось там друга, третя і озеро. Хтось на каяках пробує кататися. Що, доця, ти готова йти? Пішли?
Ну, я хочу рибки шукати.
Давай.
Хочу рибки шукати.
Давай будемо шукати. До речі, тут площадки, мабуть, по віковій категорії. Це для самих маленьких, а там далі буде для старших і ще старших. Але хотіла ще показати ось такі місця. Ви завжди можете знайти тут, де присісти. Просто є лавочки, а є ось такі навіть з кранами. Тобто тут можна прийти, помити руки. Ось бачите, вода є, все є. А з цієї сторони можна жарити щось.
Чи барбекю, ну щось жарити можна. Бачите, тут все відкрите, відкривається. Закидаєте туди дрова і жарите собі. Все можна користуватися, все безкоштовно, не переживайте. Ну, якби ви заплатили за вхід. І ось тут урни, щоб викидати мусор. І recycle. Ми любимо цей парк, дуже любимо. Пляжик тут доволі крутий. Ну, з пісочком маю на увазі, що не там не камні. Боже, діти купаються. Холодно ще купатись. Ось там волейбольна площадочка. Тут ще ми дуже любимо неймовірно смачне морозиво. Правда, воно не дешеве, але дуже смачне. Ось тут вагончик стоїть, можна купити. В принципі, тут єдине, що, мабуть, можна купити, це морозиво. А, хоча тут можна в гольф ще грати, я бачу. Да. Це такі зони для гольфу. Ну, ми ніколи тут не брали гольф. Наші діти дуже маленькі, вони цього не розуміють. І ось цей вагончик з морозивом. Підемо, глянемо, що він вже працює чи ні ще. О, столики поставили, того року не було. З зонтиками. Точніше, з парасольками. Да, працює. Працює. Відкрито.
Не можна закрити.
Так, зараз ми виберемо мороженое.
Uh-oh.
Да, зараз тетя принесе. Wow, thank you so much.
Mama, the yes. No. No. Yes, Mama. <laughs> І штанишки мороженое.
Ми, але вижили.
Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях. Скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Вижили, вижили.
Їдемо вже додому. Так що всім всього найкращого, всім пока-пока.